Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 2, розділ 16. Вовк. 1. Яскраве сонячне світло вдарило по заплющених повіках. Крізь нудотно солодкий аромат магічного соку відчувалося щось іще, теплий запах тварин. Джек чув їх, вони рухалися навколо нього. Переляканий Джек розплющив очі, але спершу не побачив нічого. Зміна освітлення відбулася так різко і несподівано, наче хтось увімкнув у темній кімнаті дюжину 200-ватних лампочок. Теплий волохатий бік потерся об нього, але не загрозливо, як хлопчик принаймні сподівався, а наче промовляючи: «Мені треба швидше пройти, дякую за розуміння». Джек, що вже підводився, знову впав. «Гей, гей, забирайтеся геть від нього! Просто тут і просто зараз!» Після гучного сильного ляпаса тварина видала невдоволений звук, щось середнє між му та бе. «Господні цвяхи, нічого не розумієте! Забирайтеся звідти, інакше я повириваю ваші богом забиті очі!» Очі Джека нарешті пристосувалися до яскравості безхмарного осіннього дня територій, і він запримітив юного велетня, що стояв серед тварин, які товклися на місці, і ляскав їхні боки та ледь викривлені спини, хвацько, але не боляче. Джек сів, автоматично знайшов пляшку спіді, в якій залишилося не більше одного коштовного ковтка, та сховав її. Він не відводив погляду від юнака, що стояв до нього спиною. Високий, Джек припускав, що в ньому було 5 футів і 6 дюймів зросту, щонайменше, з такими широкими плечима, що ті видавалися непропорційними. Довге, засмальцьоване чорне волосся спадало йому до лопаток, м'язи набухали і перекочувалися, поки він рухався серед тварин, що скидалися на корів пігмеїв. Він відганяв їх від Джека до західної дороги. Вражаюча фігура, навіть зі спини, але найбільше Джека подивував одяг. Усі, кого він бачив на територіях, включно із собою, носили туніки, камзоли або грубі бриджі. Цей хлопець носив ошкоський комбінезон з нагрудною кишенею. Тоді пастух обернувся, і Джек відчув, як у горлі застиг жахливий, абсолютний переляк. Він скочив на ноги. Почвара Елрой! Пастух був почварою Елроєм. 2.
От тільки це був не він. Джек, можливо, не встиг би цього помітити, і все, що було потім, кінотеатр, сарай, пекло дому сонця, ніколи не трапилося б, чи, можливо, трапилося б зовсім інакше, але абсолютний жах скував його рухи, щойно він підвівся. Він, як і олень, якого зненацька заскочив промінь мисливського ліхтарика, просто не міг утекти. Поки фігура в комбінезоні наближалася, він міркував. Елрой не такий високий і в плечах вужчий, а ще в нього жовті очі. Очі цієї істоти були яскравого, неможливо помаранчевого відтінку. Зазираючи в них, ти наче зазирав у вічі геловінському гарбузу. І якщо вищир Елроя віщував божевілля і вбивство, то усмішка цього хлопця була широкою, щирою та безневинною. Великі голі лопатоподібні ноги, пальці на них розташовувалися групами по два і три, їх заледве було помітно крізь кучері жорсткої шерсті. Не ратиці, як у Елроя, збагнув Джек, мало не збожеволівши від здивування, страху і зростаючої радості, але м'які подушечки лап. Поки пастух наближався до Джека, людські, тваринні, очі дедалі яскравіше помаранчево горіли. На мить вони стали відтінку люмінесцентної фарби Дейгло, яку дуже люблять мисливці та працівники на дорогах. Потім потьмяніли до брудного горіхового кольору. При цьому Джек помітив, що усмішка хлопця не тільки привітна, а й здивована, і миттю зрозумів два нюанси. По-перше, цей юнак нікому не завдасть болю, зовсім зовсім. А по-друге, він дуже повільний. Може, і не пришелепкуватий, але повільний. «Вовк!» – закричав великий волохатий хлопчик-звір. Джек, помітивши його довгий гострий язик, здригнувся і подумав, що саме на вовка він і схожий. Не цап, а вовк. Він щиро сподівався, що вовк і справді не завдасть йому шкоди. Якщо я й помилився, то мені принаймні не доведеться хвилюватися, що припущуся іще якихось помилок, коли-небудь іще. Вовк, вовк! Юнак простягнув руку, і Джек помітив, що вона, як і ноги, укрита шерстю, тільки м'якшою і розкішнішою, ніж на ногах, дуже красивою насправді. Особливо густо вона росла на долонях, ніжно-біла, як зірочка на лобі коня. Боже правий, він хоче потиснути мені руку. Боязко згадуючи дядька Томі, який вчив його, що не можна відмовляти в рукостисканні навіть найлютішому ворогу. Потім бийся з ним до смерті, якщо треба, але спершу потисни йому руку, казав дядько Томі. Джек простягнув власну руку, цікавлячись, чи її роздавлять, чи, може, з'їдять.
Вовк, вовк! Потиснемо руки просто тут і просто зараз. Старий добрий вовк, забий Бог. Просто тут і просто зараз. Вовк! Попри крайній ентузіазм, рукостискання вовка виявилося вельми легким. Його пом'якшувала кучерява пухнаста шерсть, що росла на руках. Комбінезон зі слинявчиком, сильне рукостискання від хлопця, що схожий на сибірську хаскі переростка і який пахне, мов сінник після рясного дощу, подумав Джек. Що далі? Пропозиція сходити в неділю до його церкви? Старий добрий вовк, будь певен, старий добрий вовк, просто тут і просто зараз. Вовк обхопив величезними руками широченні груди і зареготав, задоволений собою. Тоді він знову схопив Джека за руку. Цього разу він її рішуче затряс. Джек збагнув, що від нього чекають на якусь реакцію, інакше цей приємний, хоч і тугуватий юнак трястиме його руку до самого заходу сонця. Старий добрий вовк, повторив він. Саме цю фразу, здається, найбільше любив його новий знайомий. Вовк загиготів, як дитина, і відпустив руку Джека. Той відчув полегшення. Руку не розчавили і не з'їли, але почувався він, як під час морської хвороби. Вовк надто швидко трусив його долоню, немов би гравець на однорукому бандиті, якому різко почало щастити. Чужинець чи нє? Спитав вовк. Він засунув волохаті руки у прорізи на комбінезоні і, зовсім не відчуваючи сорому, заходився грати у кишеньковий більярд. Так, сказав Джек, міркуючи, що означає тут це слово. Тут у нього було специфічне значення. Так, гадаю, це я, чужинець. Правда, Бог тебе забий, я це в тобі винюхав. Просто тут і просто зараз. О, так, Бог свідок. Знаєш, не те, щоб пахло погано, але будь певен, дивно, вовк. Це я, вовк, вовк, вовк. Він закинув голову і зареготав. Регіт перейшов у звук, що безсумнівно був виттям. Джек, сказав Джек. Джек Со. Його руку схопили і з новим запалом затрясли. Сойєр, закінчив він, коли знову звільнився. Хлопчик посміхнувся, він почувався так, наче його вдарили великою гумовою палицею. Ще 5 хвилин тому він стояв, скрутившись біля холодної стіни нужника на Ай-70. А тепер уже був тут, розмовляв з молодим хлопцем, який більше скидався на тварину, ніж на людину. І, чорт забирай, він повністю позбувся застуди.
3. Вовк зустрічає Джека. Джек зустрічає вовка. Тут і зараз. Гаразд. Добре. О, Джейсоне, корови на дорозі. Ну хіба не тупі? Вовк, вовк. Горланячи, вовк поскакав униз схилом, де стояла половина його стада, роззираючись у тупому здивуванні навколо, наче питаючи, куди зникла вся трава. Тварини справді мали вигляд чогось середнього між коровами та вівцями, і Джек спитав себе, кому знадобився такий гібрид. Єдине слово, яке спадало на думку, це вівце-корова, чи то пак корівця. Вовк турбується про стадо корівець, отак, просто тут і зараз. Гумова палиця знову вдарила Джека по голові. Він сів і заходився гиготіти, затуливши руками рота, аби заглушити сміх. Навіть найвища корівця не перевищувала 4 футів на зріст. Густа шерсть мала той самий відтінок, що й очі вовка, принаймні коли його очі сяяли, як геловінські гарбузи. На головах у них стриміли короткі загнуті роги, які видавалися зовсім непотрібними. Вовк зганяв їх на узбіччя. Вони йшли слухняно, зовсім без страху. Якщо корова або вівця в моєму світі вловить запах цього хлопця, подумав Джек, вона занапастить себе, намагаючись вшитися з його шляху. Але Джекові подобався вовк. Сподобався миттєво, так само, як миттєво налякав і викликав неприязнь Елрой. І цей контраст був особливо разючим, бо подібність між ними двома не спричиняла жодного сумніву. Хіба що Елрой мав більше козлячий вигляд, а вовк був більш вовчий. Джек повільно спустився туди, куди вовк зігнав пастися своє стадо. Він пам'ятав, як ішов навшпиньки смердючим заднім коридором у пивниці Оутлі до пожежних дверей, відчуваючи, що Елрой десь неподалік, винюхуючи його, як корови у цьому світі безсумнівно відчувають вовка. Він пам'ятав, як руки Елроя почали скручуватися і товщати, як роздулася його шия, а зуби перетворилися на чорні ікла. «Вовку!» Вовк повернувся і поглянув на нього з усмішкою. Очі його зблиснули світло-помаранчево і на мить стали дикими і мудрими. А тоді блиск згас, і повернувся вічно здивований погляд кольору брудного горіха. «Ти якийсь вовкулака?» Саме так, відповів вовк, посміхаючись. Ти забив цей цвях, Джек. Вовк. Джек всівся на камінь, задумливо позираючи на вовка. Він вважав, що чимось здивувати його вже неможливо, але вовк виконав цей трюк дуже вишукано. «Як там твій батько, Джек?» – спитав він недбалим побіжним тоном, яким питають про чужих родичів. «Як там поживає Філ, вовк?»
4. У Джека виникла дивна асоціація. Він відчув, як вітер вимів із його голови всі думки. На мить там не зосталося нічого, окрім цієї асоціації, як на радіостанції, яка транслює лише опірний сигнал. Тоді він помітив, як змінилося обличчя вовка. На зміну щастю і дитячій допитливості прийшов сум. Джек побачив, як швидко роздуваються ніздрі вовка. Він помер, так, вовк. Мені шкода, Джек. Забий мене Бог. Я дурень, дурень. Вовк ударив себе кулаком по лобі і цього разу дійсно завив. Від цього у Джека захолола кров. Корівці почали стурбовано озиратися. Усе гаразд, сказав Джек. Власний голос він чув наче збоку, ніби говорив хтось інший. Але звідки ти про це знаєш? Твій запах змінився, просто сказав вовк. Завдяки твоєму запаху я знаю, що він помер. Бідний Філ. Який хороший хлопець. Кажу тобі просто тут і просто зараз, Джеку. Твій батько був хорошим хлопцем, вовк. Так, промовив Джек. Був. Але звідки ти знаєш його? І як ти дізнався, що він мій батько? Вовк поглянув на Джека так, наче той поставив настільки просте запитання, що на нього навряд чи треба відповідати. Бо я пам'ятаю його запах. Вовки пам'ятають усі запахи. Ти пахнеш, як він. Гуп! Гумова палиця знову опустилася йому на голову. Джекові захотілося качатися по жорсткому еластичному дерену, триматися за живіт і вити. Люди казали йому, що в нього батькові очі, батьків рот, навіть батьків талант до малювання, але йому ще ніколи не казали, що він пахне як батько. Хоча він і розумів, що якась божевільна логіка в цьому є. Звідки ти його знав? Знову перепитав Джек. Погляд вовка здався розгубленим. Він приходив з іншим, врешті вимовив він. З тим, що з Оріса. Я тоді ще був маленьким, той інший був злим. Той інший крав декого з наших. Твій батько не знав, поспіхом додав він, якщо раптом Джек розізлився. Вовк, ні, твій батько був хорошим, Філ, той інший. Вовк повільно похитав головою. На його обличчі читався простий, очевидний вираз. Це був спогад про дитяче нічне жахіття. Поганий, сказав вовк. Він звив собі кубло в цьому світі, каже мій батько. Переважно він бував у своєму двійнику, але походив з твого світу. Твій батько знав, що він поганий, але не міг це внюхати так само добре, як ми. Вовк закинув голову і знову завив. Довге, жахне, жалісне виття луною відбилося від глибокого синього неба.
Інтерлюдія. Слоут у цьому світі. 2. Із кишені своєї об'ємної Аляски, він купив її у святому переконанні, що з 1 жовтня Америка на схід від скелястих гір перетворюється на крижану пустелю, і тепер обливався потом. Морган Слоут дістав невеличку залізну коробочку. Під засувкою були 10 маленьких кнопочок і прямокутник із тьмяно-жовтого скла, заввишки у півдюйма і завдовжки в 2. Нігтем лівого мізинця він обережно натиснув кілька кнопок, і на екрані з'явився ряд цифр. Слоут купив цей гаджет, що рекламували як найменший у світі сейф, у Цюриху. Якщо вірити продавцеві, навіть тиждень у крематорії не нашкодив би вуглецевій сталі. Тепер сейф із клацанням відчинився. Слоут відкинув два крихітних полотна з оксамиту ебонітового кольору, які так люблять ювеліри, і поглянув на те, що купив років із 20 тому. Задовго до того, як народився цей малий виродок, що зараз призвів до стількох проблем. Крихітний тьмяний олов'яний ключик, що колись стримів у спині механічного іграшкового солдатика. Слоут побачив іграшку у вікні крамниці онучкаря у дивному маленькому містечку Пойнт-Венуті штату Каліфорнія, місто, до якого він мав свій великий інтерес. Діючи під впливом імпульсу, надто сильного, щоб його відкидати, а нічого відкидати він і не збирався, Морган Слоут завжди слухався інтуїції. Він зайшов у крамницю і заплатив $5 за пом'ятого запиленого солдатика, хоча сама іграшка йому була не потрібна. В око йому впав ключ, який дещо йому прошепотів. Слоут витягнув ключик зі спини солдатика і сховав у кишеню, щойно вийшов із крамниці. Самого солдатика він викинув у смітникове відро біля книгарні «Небезпечна планета». Тепер Слоут стояв біля машини в зоні відпочинку біля Льюісбурга. Він витягнув ключ і оглянув його. Як і медіатор Джека, олов'яний ключик ставав на територіях чимось іншим. Якось повернувшись, він випустив його у вестибюлі їхнього старого офісу, і, напевне, в ньому залишалася якась частка магії з територій, бо буквально за годину той ідіот Джері Бледсоу підсмажився. Джері підняв ключик, може, наступив на нього. Слоут цього не знав, і йому було байдуже, чхати він хотів на лудильника Джері, а зважаючи на те, що чорнороб був застрахований і сума подвоювалася за умови нещасного випадку, доглядач будинку, з яким він часом курив гашиш, розповів Слоуту цю маленьку деталь.
Морган вважав, що Ніта Бледсоу не надто вже й переймалася смертю чоловіка, але він сам просто оскаженів через втрату ключика. Його знайшов Філ Сойер і повернув, не сказавши нічого, окрім «Тримай, Моргу, твій щасливий амулет, правда? Мабуть, у тебе в кишені дірка. Я знайшов його у вестибюлі, коли забрали бідного старого Джері». Так, у вестибюлі. У вестибюлі, де пахло так, наче там на максимальній швидкості 9 годин поспіль працював моторчик блендера Ворінг. У вестибюлі, де все почорніло, погнулося і розплавилося. Все, окрім непримітного олов'яного ключика, який в іншому світі обертався на дивний громозвід і який Слоут повісив на шию на тонкому срібному ланцюжку. «Я йду до тебе, Джекі», – промовив Слоут майже ніжним голосом. «Час поставити жирний хрест на цій абсолютно безглуздій історії».